Добрий день! Ми з України. І знову Куми з Конотопа. Знову патріотичний челендж Україна 2024. Вони живуть в середньовіччі.
Вони живуть в середньовіччі, хоч тягнуть до сучасності мерзенні пики, зупинившися на цивілізаційному узбіччі, принісши в світ свої порядки дикі.
Спаплюжить, розтрощити, зруйнувати. За скалом звіра все дотла спалити, замучить, оббрехати, зґвалтувати. Як можна у 21 столітті таке творити?
Зірвати дамбу, запустити в мирних каба і ядерною зброєю світ тероризувати. Якщо десь краще, московита душить жаба. Й останній злочин — полонених розстріляти.
Повсюди облаштовують катівні і викладають звірства до Ютубу. І хай сьогодні сили в нас не рівні, та об Україну обламають вони зуби.
Бо воля й дикість, рабство і свобода — поняття ці ніяк не сумістити, коріння наше до козацького сягає роду, а з орд яких походять московити.
Ми йдемо вперед. Майбутнє світле з нами. І будуть славою окутані сторіччя. А твій Мордор із мавзолеями й кремлями навіки гнитиме в середньовіччі.